Анкета наболілих проблем, на яких міських дорогах найчастіше утворюються затори, чи справно працюють світлофори, і настільки складно в Івано-Франківську припаркувати авто. Таке своєрідне опитування влаштували чиновники для мешканців міста, намагаючись гуртом залагодити труднощі транспортної моделі. Відповісти на ці та інші запитання може кожен охочий, відшукавши анкету на сайті міськвиконкому.
Дані анкети розміщені на сайті виконавчого комітету міської ради. Так само буде проводитися опитування працівниками молодіжного виконкому для того, щоб не тільки ми, але і мешканці міста Франківська приймали участь у розробці транспортної системи міста Івано-Франківська.
В інтернеті на ініціативу відгукнулися вже більше 30 мешканців. Однак проводити опитування будуть і серед працівників підприємств. Загалом планують охопити різні вікові та професійні категорії людей, враховуючи наявність чи відсутність у громадян транспортного засобу. Наразі ж очевидно, що проблем у галузі багато, тож поміркувати є над чим.
Дуже загружене місто. Для першої чергу треба зробити об'їзну дорогу, через яку є такі затори у нас по місті. Ну, можливо, зробити надземні або підземні пішохідні переходи. Перехрестя, як таких, щоб сильно турбували, турбують практично всі в час пік. У нас в Франківську неможливо добратися нікуди і дуже багато часу тратиться на простої на дорозі.
Стосовно пішохідних переходів, ну, напевно, що не мішало би якось їх трошки чіткіше виділяти. Стосовно велодоріжок, це взагалі, напевно, що <laughs> біда наша, тільки за.
Опитування триватиме до кінця року, а вже в наступному із врахуванням думки населення фахівці візьмуться за реформування транспортної моделі міста спільно з німецькими колегами.